Є. Є, є, є. Ой-ой-ой. Невеличкий. Вітаю на каналі Always Fishing. В цьому відео ви побачите декілька коротких, але продуктивних вихідів за підустою. Я ловлю її цілеспрямовано на спінінг, на штучні приманки, і воно клює, якщо підібрати правильний ключик. Я ловлю так вже третій сезон, і це не гірше, ніж ловля форелі чи головня. Ця рибалка є максимально цікавою, бо підуст – це супер обережна біла риба з чудовим зором, яку доволі важко вполювати. Моя ціль – це трофей від 35 см, бо в нашій річці є крупні особини. Ловлю я на річці Бистриця Надвірнянська. Є, є, є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Файний. Файний, не впусти тебе. Файний, який файний. Хе-хе-хе. Звісно, я його прогавив. Фух, який же файний рибець, блін. Як так можна? Неправильно підвів, як завжди. Треба сказати, що я поспішив. Був шалено радий підусту, чи рибцю, думаю, що це підуство, якого я дуже давно хотів спіймати. І поспішив. Одразу збіглись люди дивитись, що там за свиня була поймана. А вона не була поймана. На жаль. Шнурок же трошки не новий. Я хотів якось пошвидше з рибою впоратися, щоб не ризикувати.
Поплили. Джампі. Біжить поверху. Так, стоп. Джампі, ходи сюди.
Все добре.
Чай.
Все добре, все добре.
Давай. Девчонки, бігом.
Проплили і бігом, смочь.
Була покльовочка. Якраз перед цим.
Джампі! Палиці. Доріс! Пандорка!
От так от і риба. Може, риба зацікавиться та й мутів піднята. Подивимось. Зараз. Був і зійшов. Не добрав богачечок маленький. Отака от приманочка. Не добрав. Але є покльовочка. І навіть пробував зажувати. Покльовочка. Є. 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 Це вже окушарик і зійшов зараз. Гарно боровся. Що то чим пізніше, тим більше риби я втрачаю. На таку мормишечку ту саму, тільки вже білий мотиль. Зійшла.
Є. Опа. Отака плотвічка бонусом. Дивіться, друзі, яка файна, маленька плотва. Спущусь відпустити її. Відпускаю. Пішла. Зробив нові мормишки, ваги від 0,25 до 0,5, пенніхук від Owner і різні від Owner, і різні гачки від Hayabusa. Дуже гарно мають засікати рибу. Є. Але щось так не сильно. Це невеличкий. Невеличкий. Є. Є такий манюня. Не той трофейний, що ми шукали, але все ж таки ми його спіймали, друзі.
Молодець. Рибка сама спустилась з гори і пішла. <laughs> Відвалилась. Став я знову мормишечку. 0,4 грама. От, вже вольфрамчик. Вольфрам чи свинець. В таких вагах я б не сказав, що є різниця. І спіймав я саме на свинцеву мормишку. Вона якраз повільніше тоне зазвичай, бо свинець легший матеріал. І це в нашому випадку навіть краще. Ну, єдине, що на зовсім трохи вона більше. Ну, в таких вагах зазвичай нема цієї візуальної різниці. Це вже від 0,7 починається десь. 0,5, 0,6, 0,7, ну, трохи. Те, що вітер видуває дугу, це неприємно. Але я б не сказав, що прям критично. В таких випадках краще класти шнур на воду, але з висоти, звісно, шнур на воду я покласти нормально не можу, тільки частково. Що, в принципі, теж варіант. Якщо риба його не бачить, то проводка буде краще, бо петля не буде тягнути за собою мормишку. Вечір після дощу, друзі. З собою я взяв Abu Garcia Troutin Marquis Nano, 485 довжина, можете бачити параметри на екрані. Дивимося, як зміна погоди повпливає на рибу. Та ти що? Подивіться, який файний голавлик. Мілкий, але як боровся, а? Ну, файний, файний. Пішов.
Є. Ой-ой-ой-ой-ой. Виключив камеру. Ух. Гарний підуст. Давай, давай, давай. Ух. Ну, ти так просто не дашся, я понял. Я зрозумів. Ух, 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 ух. Ну мені пошвидше, якщо можна. Yes, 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 yes. Друзі, я його спіймав. Перший крупний в цьому сезоні. В цьому підсаці. Подивіться, яка машина. Ух! Не хотілося довго з ним возитися. На другому шнурку це топ. На блешенько. Такий файний, блін, з руку. Це було супер, друзі. Я не знаю, як вам, а я дійсно кайфанув від такої риби. Потужний, сильний підуст. Ця блешня Nato cheater саме в такому кольорі в мене, напевно, найкраще працює по підусту.
Що ж, друзі, такою була перша частина мого полювання за трофейною підуствою на спінінг. Була більша рибка на перших виходах, і я її впустив. І я не скоро це забуду. <laughs> Далі невеликі підустви і прилов у вигляді плотви, верхушки і окуня. Бо ніхто не проти мормишки з силіконовим мотилем і іншими креатурами. Ну і під кінець, сьогодні, в дощовий день, мені вдалося вмовити більшу підусту. Вона була менше, ніж перший кабан, але це вже щось. Я цьому дійсно радий. Буде друга частина відео, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Я є дуже наполегливим в такій цільовій рибалці. Я буду продовжувати ловити підусту на спінінг і пробувати нові підходи.
Приманки, на які я ловив в цих виїздах, це танта і мотиль від Sweetbaits, також рачок і інші креатури від Николая Харченко. Чудовий силікон, який працює. Наноблешні Bait Breeze 0,3 грама і Nato cheater 0,7 грам. Дякую всім, хто дивився. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.